Тилу на 10 ранку від журналістів «Фактів та вікон» ми розповідаємо про війну. День 1038. Напередодні російські окупанти завдали чергового удару по Нікополю, де поцілили по місцевому ринку. Ударили дроном камікадзе і поранили 8 людей. Постраждало троє чоловіків і 5 жінок. Це працівники і покупці. Удар стався о 9:30 ранку. Людей та ятки довкола посікло уламками.
По операціям, то будуть вести на Дніпро.
Всі поранені дістали мінно-вибухові травми. В однієї жінки травматична ампутація нижньої кінцівки. Четверо пацієнтів у реанімації і одна жінка у відділенні травматології. Відомо, що деякі пацієнти потребують донорської крові. Якщо їхній стан залишатиметься тяжких, їх переведуть до лікарні у Дніпрі.
Навіть і не чули, це він як то чи спікірував, чи взрыв почули, це хлопок, і вже почали жінки кричати, бо травмувалися. Там жуть. Таке словами не розкажеш.
На зараз троє постраждалих вже вдома, лікуються амбулаторно. Четверо пацієнтів перебувають у відділенні реанімації. Стан їх тяжкий, але стабільний. У всіх мінно-вибухові травми. У одної жінки була ампутація кінцівки.
Росіяни обстрілювали Нікопольщину цілий день, використовували не лише безпілотники, а й артилерію. Крім самого Нікополя, дісталося Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській та Мирівській громадам. У районі пошкоджено інфраструктуру, адмінбудівлю, гімназію, підприємство. Понівечено 16 приватних будинків і багатоповерхівку. Зачепило газогони та лінії електропередач. Українські військові вперше взяли в полон пораненого північно-корейського солдата. Це з посиланням на розвідку Південної Кореї підтверджує інформаційне агентство Йонхап. Подробиці про стан і статус солдата наразі невідомі. Обмін даними між розвідками України та Республіки Корея відбувається в режимі реального часу. Нагадаю, цього тижня президент Зеленський повідомив, що на Курщині вже загинули або поранені понад 3 тисячі північно-корейських військових, які воюють на боці Росії. Ну а на Курщині у місті Льгов могли загинути 18 російських військових. Це результат успішного удару наших збройних сил по пункту управління російської 810-ї окремої бригади морської піхоти. Про такі деталі операції повідомив Центр стратегічних комунікацій ЗСУ. За його даними, серед ліквідованих російських окупантів більшість – офіцери штабу. Поміж них також міг бути заступник командира бригади. Ворожий командний пункт на Курщині українські військові атакували у ніч на Різдво. На фронті, за свіжими зведеннями Генштабу, загалом напередодні зафіксовано 171 боєзіткнення. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах противник завдав 2 ракетних удари, 42 авіаудари і скинув понад півсотні керованих авіабомб. 42 ворожі штурми українські захисники зупинили на Покровському напрямку. Складна ситуація на Лиманському. Там росармійці за підтримки авіації атакували 25 разів.
Прориваються загарбники і на Времівському напрямку. За минулу добу 24 штурми. Також окупанти наступають і на Курахове. Зафіксовано понад 20 невдалих штурмів. Основні зусилля росіяни зосереджують біля населених пунктів Петропавлівка, Слов'янка та Андріївка.
Ворог зараз намагається атакувати здебільшого силами малих піхотних груп, які просуваються на своїх двох, намагаються непомітно наблизитись до нашого переднього краю, намагаються інфільтруватися у наші бойові порядки, зав'язати стрілецькі бої. Але для того, щоб це зробити, їм потрібно пройти чимало таких дуже важких випробувань. Найперше, це пройти непоміченими для наших розвідувальних, а відтак ударних дронів, пройти повз наші мінно-вибухові загородження. Відповідно, такі м'ясні штурми тривають по декілька разів на день. Росіяни кидають у бій одну за одною штурмові групи.
В Одесі працює виробництво новітніх технологій в галузі безпілотників та РЕБ-систем. За півтора роки роботи тільки дронів виготовили близько півмільйона одиниць. Втім, наразі здебільшого зосередились на пристроях радіоелектронної боротьби. Більше про це розкаже Олександра Ченкова.
Ми використовуємо такі блоки живлення маленькі. Так, щоб наверняка. У нас було випадок, коли наша РЕБ-система на фронті у хлопців місяць включена працювала.
Надійні, потужні, а головне – зберігають життя українських захисників. На цьому одеському виробництві виготовляють близько 40 РЕБ-систем на день із середньою потужністю, а також півсотні на тиждень стаціонарних установок.
Велика потреба в захисті для хлопців. Дуже багато вже передано на фронт, застосовуються в бойових підрозділах вже більше там, аніж півтисячі одиниць було передано тільки як волонтерську допомогу.
Засновник компанії розповідає, самостійно виготовляють корпуси та контактну групу для РЕБ-систем. Також мають власну розробку.
У нас новітня розроблена система охолодження, тому ми можемо компонувати в маленькому корпусі дуже потужні істочники завади.
Окрім того, безкоштовно ремонтують реби та заміняють на нові. Наприклад, ця система постраждала під час ворожого артобстрілу на Донеччині.
Модуль більш був пошкоджений, тому що кабель замкнуло, більш пошкоджені були антени, тому що взривна ударна хвиля, вона їх пом'яла, але ми їх теж підправили.
Кожен виріб ретельно перевіряють і тільки потім РЕБ-системи відправляють бійцям на фронт.
Наразі можемо побачити, як працює ваш радіомікрофон. От у нього частота його роботи приблизно 500 Гц.
500 ще.
Да. Цією штукою я особисто виїжджаю в зону бойових дій, і ми перевіряємо, на яких частотах ворог працює, для того, щоб ми були впевнені в ефективності наших систем.
Також тут виготовляють дрони і ударні, і літакового типу. За півтора року роботи передали на фронт близько півмільйона одиниць. І хоч наразі здебільшого виготовляють РЕБ-системи через потребу на фронті, розробляти нові технології у галузі безпілотників не припиняють.
В нас 5 кілометрів оптики, сам модуль повністю, який кріпиться до дрона, його вага менше 1 кілограму. Засоби РЕБ не можуть ніяк на нього вплинути. Таким чином він і всі інші дрони опереджає.
Компанія працює півтора року. Її заснував інструктор з БПЛА Владлен Нікітін. Розповідає, до початку повномасштабної війни мав свою юридичну компанію. При цьому гарно розумівся і в роботі з дронами. Таким чином йому вдалося навчити близько 10 тисяч військовослужбовців. Пізніше почав самостійно виготовляти БПЛА.
Я друкував на 3D-принтері корпуса, ми розпаювали вдома там електроніку цю, я відправляв хлопцям, і нормально працювало. І дрони, і літаки ми так робили, і багато техніки різної.
Згодом цей проєкт перетворився у компанію з півсотнею співробітників. Виробництво має державні замовлення, запити від благодійних організацій, а також частину дронів та РЕБ-систем передають напряму військовим.
Підприємства виходять в комерційну площину. Ми не виходили в комерційну площину і ніколи не планувалось це виробництво як виробництво, котре буде заробляти гроші в Україні. Ніколи. Виключно для досягнення перемоги.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Ще одна значна втрата для російської системи ППО. Дорогий тактичний зенітно-ракетний комплекс ТОР-М2 виявили і знищили оператори 412-го полку «Немесіс». Відео опублікували українські сили безпілотних систем. Ласу ціль вартістю майже 25 мільйонів доларів наші бійці вполювали поблизу села Зеленопіль Запорізької області. Завдяки майстерному удару зенітно-ракетний комплекс ворога зазнав критичних пошкоджень і для застосування більше непридатний. Президент Володимир Зеленський зустрівся з українськими воїнами і рідними загиблих захисників та вручив найвищі державні нагороди. Рідним 16 полеглих героїв України президент вручив орден «Золота зірка». Зокрема, посмертну нагороду отримала мати українського військового льотчика Андрія Піщикова з позивним «Джус». Від початку Великої війни до березня 23-го він здійснив понад сотню бойових вильотів, знищував ворожі повітряні цілі, комплекси ППО, озброєння, авіаційну та військову техніку. Джус був одним із тих, хто брав участь у переговорах в Сенаті США щодо надання Україні систем «Петріот», ракет «Атакамс» і винищувачів F-16. Загинув воїн торік 25 серпня під час виконання бойового завдання. Також глава держави посмертно відзначив нагородою рідних старшого лейтенанта Дениса Бадіка. У перші дні вторгнення в складі екіпажу льотчик вивів з-під російського удару 5 гелікоптерів Мі-8 і один Мі-24. Згодом доправляв боєприпаси і медикаменти на Азовсталь та евакуйовував поранених. Загинув Денис разом з екіпажем поблизу Маріуполя. Окупанти збили його гвинтокрил.
Золоту зірку Героя України глава держави вручив ще 4 захисникам, які донині боронять країну на фронті. Також 7 воїнів президент відзначив хрестом бойових заслуг.
Дякую за те, що ви у нас є. Ви є у України. Ми обов'язково збережемо нашу Україну, обов'язково Україна шануватиме кожного і кожну, хто врятував її. Вічна пам'ять всім, хто віддав своє життя заради України, заради життя українців.
Патріотичні герої з 3D-принтера. Родина переселенців із Харкова Дмитро і Ксенія Клубань 7 років тому започаткували власну справу. Розробляють іграшки з деревини за технологією лазерної порізки. Переважно це були пазли, навчальні посібники та ракети російських окупантів повністю знищили виробництво. Уже у Вінниці, отримавши кілька грантів, родина розширила виробництво і започаткувала серію іграшок про героїв військових та історію нашої держави.
Поставимо грітись. Виберемо, що будемо друкувати. Наприклад, до гри "Різдвяна історія". Заправимо пластик.
Саме за допомогою цього принтера родина Клубань виготовляє розвиваючі пазли та тематичні ігри для малечі. Ще у 2018 році у Харкові самостійно почали розробляти іграшкові карти, містечка та героїв для своєї дочки. Потім це переросло у власну справу. Та у 22-му році російські окупанти вщент знищили усе обладнання, яке розташовувалось у промисловому центрі Салтівки.
Росіяни заходили зі сторони Салтовки, і якраз були обстріли з тієї сторони. Люди, дуже класно, що люди встигли виїхати, що це були забудови і жили забудови. І ми жодного разу не плакали за те, що ми не втратили виробництво, що в нас цього немає, бо нашим завданням на той час було це сховати наших дітей.
Родина до останнього не хотіла залишати рідне місто, але ворог нещадно і методично розбивав Харків ракетами.
Це було максимально жахливо. І тоді прилетіло зранку вода харківську, її розрушило. Ми так раз 15 продивились, як воно все розлітається, і зрозуміли, що нам нема чого робити.
Освоївшись у Вінниці, Дмитро та Ксенія знову вирішили виготовляти іграшки, бо по своїх дітях побачили, як тактильні вправи допомагають розвиткові малечі. Завдяки отриманим грантовим грошам почали друкувати на 3D-принтері.
Я пройшла навчання тиждень, ми виграли невеликий грант на обладнання, купили ще один принтер, нам придбали. І це був такий класний початок. Там було 16 тисяч гривень саме на обладнання. Ми написали грант, отримали міжнародні кошти, вклали в своє виробництво. В нас вже в такі от гарні коробочки. Тобто це така сама гра, але вже в новому пакуванні.
Квартира подружжя – це міні-цех, і поки що усе роблять удвох. Розробляють ескізи іграшок, друкують та виготовляють пакування. Усіх героїв розвиваючих ігор Ксенія та Дмитро вигадують самі.
Ми малюємо на планшеті скетчинг, Сенс в тому, що ми малюємо елемент, який ми потім будемо робити об'ємним.
І чимало уваги приділяють під час створення героїв саме національній культурі та історії. Для створення соціального проєкту «Герої наших казок» зібрали уже 60 історій українських захисників, які отримали важкі поранення на війні.
Казки героїв України. Казки наших героїв – це окремо соціальний проєкт, який ми просуваємо. Сенс в тому, що ми беремо інтерв'ю військового, який проходить реабілітацію або пройшов реабілітацію. Ми тестуємо його на тотемну тварину, на якісь особливі його якості. І потім з цього ми складаємо казку.
Просканувавши QR-код на спеціальних картках, які є в іграх, можна почути історії військових. І такі життєві розповіді допоможуть дітлахам краще розуміти, як розмовляти з ветеранами і як українці виборюють перемогу. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах рівно за 15 хвилин. Тоді побачимося.